Вітаю! Я Євген Шагов, перший age-менеджер України, засновник і керівник AM Ecosystem, цілісної системи для тих, хто хоче жити довше, енергійніше і глибше. До нашої групи входять AM System, перша преміальна клініка з керування віком в Україні, AM Consulting – онлайн-платформа для підтримки енергії, працездатності і стійкості українців, AM Academy – найбільша в Європі освітня система з age-менеджменту для лікарів, що з 2022 року працює на безоплатній основі. Я також є автором кількох книг і навчального курсу з превентивної медицини та стрес-менеджменту для лікарів-інтернів КМУ та Академії післядипломної освіти імені Шупика. У липні я приєднуюсь до SIA Med Summit – події, де медична естетика стає частиною великої системи здоров'я. SIA – це не просто про красу, це про знання, що змінюють підхід до життя. Квитки вже доступні. До зустрічі в Emily Event Hall.